Гейша по мурлику сходу сальву і нестерпниця по саптоме мейн сальву.
А ти як попав в гільдію, каже?
Кажи, через постель.
Ой, бля.
Скажи, що по пропускам, по пісюнам.
Пісеньку лизав.
Боже, який жах. Всі стали, всі стали сюди. Кріп лови. Лови, лови палатка. Добре. Палатка заводь. А що ви там робите, зірочка? Сюди, будь ласка, всі. Під боса ставайте. Прекрасно.
Щоб на льоді стояв.
Да. Палатка, вже можеш рукою таунтити скріпа. Чудово. І кліваємо активненько це все говно. Ну, кріп вообще красава, прям добре ловить. Злачу.
Дякую.
Все, добиваємо цих, зараз вже нові будуть. Чи палатка лови нових. Уж прям не виходячи сильно. Кліваємо зараз жуків. Жукелів, паучелів. Так, що, я відходжу вже. Давай зі мною, Bulldog. Все, заводьте тих, б'єм тих. На дальній можна зараз буде бісмастер виходь.
Мене чути?
Да.
Мене знову викинуло, я не знаю, що це таке.
Що? Да, да, п'ять хвилин, може десять. Ага. Будь ласка, розтягуйте зараз трошки. Ми без шардіка.
Тебе не, не аж клієнт стоїть.
Е, лут тотем від Каману.
Я ні.
Все, тихо,
Бабл спасає, да?
ка де?
тихо, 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 тихо.
ка де? ка де?
Е, е, що ти голова ману, давай.
Бабл спасає чи ні?
Спасаю. Відходимо всі звідти. На Голлівуда.
Ой-ой-ой.
Ще один bubble?
Голлівуд теж. Можеш на дальню завести десь. Ба бабл нажмеш в кінці.
Мортані.
Відходимо, відходимо всі звідси. Мортана, відходь, відходимо. На дальню можеш завести, да. Давай, давай, не, не бійся, не бійся. Чудово.
Я не боюсь.
Чудово. Ну, кайф вообще, топ.
Я вже зіб'ю.
По жукам більше граємо. Ревос, дивись. Ревос, не заводь тільки на цю Ревос.
Хорошо, він появився.
Боже, як же тобі повезло зараз. Давайте всі стаємо так, як і стояли. Зараз я попробую його розвернути.
Школи, Рома.
По мобам граємо.
Забери, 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 забери.
Добре. Добре. Блять.
Я випадково.
Нічого страшного. По жукам граємо. Стаміну можете зняти. Геру, давайте. Кліваємо активно.
Там персі вони чи що? Ні, нормально. Таунти їх сюди. Кліваємо активно, по на бараку граємо. Єс, давай, ще ти тотем.
Занадто багато просів.
Все нормально, все окей. Зараз виводьте просто і тримайте зліва справа їх.
Ось туди чи що?
Да, ти правий. Виходь палат полови, просто тримайте їх. Танків тримайте, по на бараку всі граємо. Ой, блядь, зараз там зайдуть.
Я дала
Добре, найс.
Да, да, там все.
Хорош, Рома.
Дайте виключно.
Хорош.
Кріп, порядочно все зробив.